Всім привіт! Це друге відео з цикла Формула дев'ятсот дванадцять. Тобто дванадцять сфер життя, які е, створюють, ну, нашу реальність, так, колесо балансу, скажімо так, ми його називаємо. Це є друга сфера життя, я би назвав її так, що це є наші переконання, переконання наші з дитинства, це є наше харчування, це є ресурси, які нас підтримують, те, що підтримує нас для нашого життя. В якій сім'ї ви народилися? От справа в тому, що якщо дивитися в рамках такого життя, як ми його бачимо, то ми бачимо, що людина народилася і померла. Але на більш глибших рівнях, якщо ви почнете вивчати священні писання, то ви зрозумієте те, що ви є душа, а душа має вічну природу. І проміжок вашого життя, він короткий, це всього лише сто років. Ну, це так заплановано, ми би мали жити сто років, але, на жаль, люди зараз живуть менше, п'ятдесят, шістдесят, деякі сімдесят, ну, дехто доживає до вісімдесяти років. І довгожителів по наших теперішніх мірках їх з кожним разом стає все менше та менше. Чому ж так відбувається? Справа в тому, що люди раніше жили на природі, вони були в гармонії з природою, і це нормально, те, що люди перебували багато часу на свіжому повітрі, бували на сонці, мали контакт з землею, з природою, це їх насичувало і давало їм сил багато. Також люди їли якісну їжу. Зараз дуже багато хімії використовується при використанні самої їжі, при вирощуванні. Також люди, які, як сказати, які мають цю, ну, як ми, ми не живемо зараз на природі. Зараз вважається так, що, ну, для людей раніше, там років сто-двісті тому назад, ходити по сонцю це було нормально. То зараз, якщо ви хоча б годину в день гуляєте на сонці, на свіжому повітрі, це вважається, що ви ведете здоровий спосіб життя. Отак от, бачите, як у нас система цінностей змінилася. От, також, в залежності від того, де ви народилися, от в якій сім'ї. От, тому що хтось народжується, ну, наприклад, давайте ми зрівняємо от наша країна і, наприклад, Арабські Емірати. В Арабських Еміратах людина, коли народжується, там вже дається кілька тисяч, причому кілька десятків тисяч доларів на забезпечення дитини. От, вона має право, та дитина, навчатися в будь-якій точці світу, і це все оплачує держава. От ясна річ, що коли ти таке отримав, то ті люди, вони самі по собі, вони хочуть платити податки в казну, тому що вони це отримали. Ну, от якщо, наприклад, взяти якусь там Баобабію, ну не будемо якусь там називати країну, да, тобто де там в джунглях хтось живе, <laughs> там сидить якийсь абориген, вдів зелену корону і каже, я тут цар. Да, от, ну, для прикладу, тобто контраст. Ясна річ, що ті люди, які народилися в Арабських Еміратах, в них запас благочестя з минулих життів дуже великий. Звідки він береться? Ці люди робили щось корисне в минулих життях. Наприклад, вони побудували храми, от вони годували інших людей, щось корисне вони зробили. Не просто так вони зараз отримують такі великі винагороди в цьому житті.
Тому дуже важливо розібратися, ну, подивитися це, бути чесним з собою. Не потрібно звинувачувати, що а, скотина, йому повезло. Ні, йому не повезло. Просто в минулому житті він щось робив корисне. Якщо ви хочете отримувати щось корисне в наступному житті, почніть в цьому житті хоч щось робити корисне. Також дитина, коли народжується, там є такі фази життя чотири, вісім, дванадцять років. От, чотири роки – це дитина знаходиться під захистом матері, вісім – це під захистом батька, і до дванадцяти, деякі джерела кажуть, до чотирнадцяти років це під захистом ще сім'ї знаходиться дитина. З чотирнадцяти років дитина повністю несе відповідальність за своє життя. Є навіть країни, в яких видають паспорт з чотирнадцяти років. Тому якщо перші етапи життя ви пройшли правильно, ви, як сказати, перші етапи життя, якщо ви народились, тому що буває таке, дитина народилась в багатій сім'ї, от вона змарнувала час, вона не вчилась, не розвивалась, нічого не робила. Ну, от, а потім далі сталися якісь кризи в житті, і людина така: ой, ай, а як же ж мені жити, а що ж мені робити? Тому не марнуйте час, якщо у вас є можливість, от, ну, якщо ми візьмемо там якихось відомих людей, то чому вони такі стали? Вони мали високий запас благочестя для того, щоб народитися в багатій сім'ї. Також вони використали, ну, вони вчилися весь цей час, вони знайшли якусь, ну, скажімо так, на гребені хвилі бути, вони знайшли цю хвилю, от, і скористалися цим моментом. От, тобто народження, в якій сім'ї ви народитесь, ви можете цей показник врегулювати. Ну, тому що я от, ну, є релігії, які не можуть дати відповідь на це питання. В свій час я от був в багатьох, спілкувався з багатьма представниками різних конфесій, вони розводили руками. Не знаю, Бог так вирішив. От, то я вам, як ведичний астролог, я вам кажу про те, що ви можете впливати на цей показник, тому що ведична астрологія, ведична культура, вони про це говорять і дають чіткі вказівки. Знову ж таки, не потрібно відкладати щось на наступне життя. От, робіть це сьогодні, робіть це вже, робіть це зараз. Другий будинок, за що він відповідає? Це ресурси, які у вас є сьогодні для того, щоб ви могли рухатися. Ну, от, ведичні, ведична астрологія використовує три будинка, які відповідають за фінанси. Перший будинок – це ресурси, які у вас є сьогодні на даний момент. Це другий будинок. Шостий будинок – це будинок, який, ну, це потрібно щось зробити, це робота, яку ніхто не побачить. От я зараз говорю, вам так даю якісь знання, бачите, я, от, ну, у мене комп'ютер відкритий, тобто я десь якісь речі підглядаю, але я там не бігаю, не листаю, тому що я це все знаю на пам'ять. Звідки я це взяв? Це дванадцять років моєго, моє, мого навчання, роботи щоденно і так далі. Цю роботу ніхто не бачить, бачу її тільки я. От, тому я знаю, скільки я туди вклався. І десятий будинок – це вже користь, яку я приношу людям. Тобто ви зараз бачите користь, от що я знімаю цей контент, ви можете включити це відео, послухати його, подивитися, сказати: вау, класний астролог, все знаю, все вмію, чудово, хочу вивчати ведичну астрологію. Окей.
Тобто це другий будинок, друга сфера життя ведичної астрології, це якраз у нас є ресурси, ті, які у нас є. Другий будинок, за що у нас відповідає, це харчування, як ми харчуємось. Ну, от ми розуміємо, вроді би, люди розуміються, да, що неможливо, не можна заливати в дизель, наприклад, бензин, да, або ще там, ну, цей, ну, якусь рідину, як, на якій автомобіль не поїде. Це зрозуміло. Але чомусь, коли це стосується нашого здоров'я, то люди якось похабно до нього відносяться. Тому що це є наше тіло. І в залежності від того, що ми сюди, ну, в рот, то, що ми кладемо туди, так, їмо, п'ємо. Ну, тобто, якщо ми туди будемо класти всяку дрянь, то, відповідно, наше тіло, як автомобіль, воно почне пробуксовувати, воно почне ламатися. От. Ну, тобто, ми розуміємо, що якщо в автомобіль, в мотор ми закинемо туди якісь гайки, він просто заклинить. Те саме з нашим тілом. Як ми сюди закинемо щось некорисне для нашого здоров'я, то він просто поламається. Ну, попадемо в лікарню людина, так, чи ще щось з нею станеться. Так, таке станеться, це однозначно. От, тому потрібно його берегти. От, якраз ця сфера життя, вона показує, от, що ми, ну, як це впливає на нашу свідомість. Це також наші переконання, які ми отримали з дитинства, тому що все те, що ми бачили, про все, що ми чули. От, я кажу, подивись на свою тещу, і ти зрозумієш, якою буде твоя жінка. Ну, точно так само подивіться на стосунки батьків, які були, і дитина хоче цього чи не хоче. Тобто, в першу чергу, дитина – це є душа, яка отримала тіло. О, далі вона має вже свій якийсь сформований характер. І є речі, яких ви не зміните. От, я як ведичний астролог це знаю, тому що в мене люди там тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років. От, люди нарешті себе знаходили, казали, ні, я не такий, як мені говорять, я інакший чи я інакше. Люди це змінили. Тобто це були переконання, які на них надягли їхні батьки. Ну, тобто це, ну, це буде показувати наші переконання. Також, якщо людина п'є чисту воду, вона буде себе вести по одному. Якщо ж людина буде вживати стакан горілки кожного дня, в неї зміниться свідомість, і вона буде себе вести зовсім по-інакшому. Ну, вроді би це зрозуміло, тим не менше люди чомусь себе ведуть абсолютно деякі неадекватно і взагалі не зрозуміло яким чином. Чому ви знову ж таки відноситесь таким чином до вашого здоров'я, до вашого тіла? Це ненормально. Е, також ще людина, що людина говорить та як вона говорить. Якщо вона, ну давайте подивимося так, от є аристократи, вони повільно, спокійно говорять, це люди забезпечені, у них є гроші, от, вони правильно, гарно харчуються, от, відповідно, у них крепкі, надійні сім'ї. Є бідні сім'ї, тобто це зовсім інакший напрям, вони грошей нема, вони матюкаються, жруть всяку дрянь. Як вони живуть? Ці сім'ї не є довготривалі. Ну, то це якраз у нас буде оця друга сфера життя, і по ній, по показниках ми можемо розібратися, що робити та як робити. Ну, також це відповідає, от, ну, що таке признак багатої людини. В першу чергу, коли людина не має з отриманих цих базових потреб за пірамідою Маслоу, тобто поїсти та вдягнутися, їй важко буде думати про щось інше. Тому дуже важливо, на перше, ну, перше, що людині потрібно зробити, це мати базу, Нормальне харчування, нормальний одяг. Якщо ця база закрита, тоді людина може думати про щось інше. Якщо ця база не закрита, на жаль, ви далеко не заїдете. От, то ви не зможете в цьому випадку ну, ніяк рухатись. От, ну, бо як кажуть, що голодна людина думає про хліб, а сита може думати про Бога. Да? От, так що так. <clears throat> Тому, відповідно, це буде у нас, ну, все відносно до цієї сфери життя. Також зараз, ну, раніше яким чином люди рахували багатство? Багатство це було, що ти мав землю, мав що їсти, мав муку, масло, там, мав корів, баранів там, і так далі. Да? Тобто це все вважалося ресурсами для того, що допомагали людині в житті. От зараз це банально просто зводиться до того, що це гроші. Також раніше це вважалося дев'ять видів металів, дев'ять видів дорогоцінного каміння. Зараз це все просто зводиться до одного показника – гроші. Ну, тому що якщо ти маєш гроші, ти можеш все купити. Але повірте, що ну, гроші – це друкований папір. Не за всіх обставин є можливість все купити. От, тому важливо мати різні ресурси. Ну, от. Ну і також, щоб ви розуміли те, що е, ми впливаємо на багато з цих процесів. Тобто, як ми харчуємося, що ми говоримо, це буде впливати на наші доходи та на наші ресурси. Це короткий опис другої сфери життя. Якщо якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо взяли щось для себе корисне, буду також вдячний читати ваші коментарі. Залишайте їх, будь ласка, от, діліться відео з друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.